Давно слідкую за вашим ютубом, багато думок послухала. От, в цілому я хотіла б займатися бджільництвом, але досі не розумію, наскільки це вигідно, рентабельно, наскільки це затратно. Ну, от, як ви думаєте, ну, тільки чесно, що собою в цілому являє нині бджільництво України, в якому воно стані? Це взагалі вигідно?
Навіть не знаю, що вам сказати, так, щоб чесно, відверто. Ну, дивіться, бджільництво України сьогодні трошки в жопі. Ну, я кажу чесно, відверто, так як воно є. Сьогодні реально, реально ця галузь в жопі. І не по тій причині, що у нас там погані бджоли, не по тій причині, що ми там якийсь менталітет не такий чи ще щось, а по тій причині, що у нас стара школа бджільництва. Якщо ви серйозно хочете до цього підійти, то вам потрібно починати з технології. Чітко визначитися з питаннями вуликів, бджіл, куди ви будете, як ви будете здавати той мед чи збувати. І щоб це прям зробити основною професією, ну, в Україні це доволі складно. Складно вийти на той рівень, коли у вас буде там бджільництво чи ваша пасіка приносити хоча б, ну, мільйонів 3-4 в рік чистого прибутку для того, щоб ви могли себе добре почувати. Але, блін, ну що можна говорити про українське бджільництво? В цілому воно є, але складно. Я ж вам раджу починати, ну, поставити собі 2-3 вулика і коло цих 2-3 вуликів собі починати робити бізнес.
Мгм.
Яким чином? Щоб ви в першу чергу вирішили питання продажі меду. Якщо у вас буде куди мед продавати, якщо ви будете, ну, цим питанням володіти, це саме головне. Це зрозумійте, будь ласка, правильно, це болюче питання, коли люди з цим стикаються, вони починають закидати бджільництво. Бо в них стоїть 5 тонн меду, 7 тонн меду, і вони по тих 40 гривень вони хочуть здавати, і вони не знають, що з ним робити.
Мгм. Ага.
Тому вам потрібно, ну, відверто, перш ніж починати бджільництво, вам потрібно вирішити питання збуту, тому що виробити продукт – це 50% тільки справи, 50% її продати. Тому вирішуйте спочатку це питання, і я можу вам допомогти своїми порадами чи нашим вже напрацьованим досвідом, але я пішов шляхом спочатку бджільництва, а потім реалізація продукції, і скажу чесно, важко. В цьому плані дуже важко.
Мгм. Ну, і якщо питання реалізації меду так гостро стоїть, коли вже нормальна ціна може бути на мед в Україні? Чи це взагалі нереально?
Дивіться, навіть не знаю, як вам сказати. От я вам зараз чесно кажу. Я вже скільки часу, це вже 10 років в бджільництві, і рік при рокові в Ютубі, ну, Ютуб — це зараз така основна площадка українського бджільництва, ще Фейсбук там туди-сюди, але в Фейсбуці там часто якісь люди Вони ніби як не з цього світу.
Ну, Фейсбук — це страшна сила, це зовсім не те.
Вони хочуть всіх навчити, всім доказати, розказати, що вони там. Тому Фейсбук — це така річ, чесно, <laughs> я коли починав своє бджільництво, я запитався один раз поради в Фейсбуці, і я думав закидати після того бджільництво. Тобто це був повний трешняк. І, ну, я думав, що все, там мене так почали обзивати, так почали там неуком називати, що далі нема куди. Але
Ну, звісно, там же ж всі професіонали зібралися.
там страшні спеціалісти, страшні спеціалісти, розумієте? І от в цьому от вся суть бджільництва. У нас стара школа працює, але якщо ви хочете займатися серйозно, щоб ви не прив'язувались до ціни на мед, знову ж таки, те саме питання. Вирішуйте питання збуту меду саме в роздріб. І тоді ваш мед ніколи не буде дешевшим, ніж 150-200 гривень за літру, і ви будете себе дуже добре почувати. А навіть якщо ви тонну меду реалізуєте по 200 гривень за літру, то це приблизно там вам буде 200 тисяч, ну, доволі непогано.
Угу.
А таких, ну, 10 тонн не реалізуєте, звісно, в роздріб, але що таке 10 тонн меду? Що таке одна тонна меду? Це скільки? 10 тисяч кілограм. Це вам треба зробити там, щоб реалізувати 10 тисяч відправлень в рік. Ну, в цілому це не є так багато, щоб аж, бо людина або купляє пів літра, або купляє зразу 5 літрів. Тобто в середньому 10 тисяч відправлень в рік. Для хорошого, непоганого бізнесу це доволі таки оптимальне число.
Угу.
І саме головне, якщо ви підете цим шляхом, спочатку реалізація, якщо у вас раптово появиться багато замовлень, то ви зможете дуже просто це вирішити. Ви зможете просто перекупити в когось, закрити ці питання, а далі нарощувати своє виробництво, і потім ви станете дуже потужним гравцем на ринку і будете диктувати напряму ціну. І, можливо, вам вдасться вирішити цю проблему в загальному. Але якщо ми говоримо про сучасних експортерів, то вони наживаються, це однозначний факт. Тільки сліпий цього не бачить, тільки сліпий цього не розуміє. І проблема в тому, що багато просто українських пасічників не можуть вийти на той експорт, по тій причині, що там треба об'єм.
Угу.
І експортери цим зловживають. І в більшій мірі вони знищують це бджільництво, розумієте? Молодий фахівець хотів би зайти, він заходить, він приходить до якогось, ну, вже, так, скажімо так, старого пасічника ще й старими поглядами, то це страшно, це взагалі страшно. Але є старі пасічники з сучасними поглядами. Да, ті, які, ну, ото вже можна назвати справжніми фахівцями. От вони можуть вам допомогти в чомусь. Але я дуже радий, що ви прийшли саме до молодої людини, і ми можемо з вами відверто поспілкуватися. І
Угу.
І більш детально ці всі речі обговорити. Але починайте зразу з реалізації, не з розведення. Розведення це там вам треба 2-3 сезони, щоб освоїти, а от реалізацію вам треба там добрих років 5.
Угу. Ну, і в плані реалізації, якщо експортувати. Ну, Україна ж медова держава. Це вже переглянуто, це вже дивились всі, бачили, знаємо. Але картинка не ліпиться. Ну чому ми не можемо конкурувати з іншими? Чому у нас так? Чому бджільництво в такому стані?
Дивіться, по-перше, в нас Україна це яка сировинна держава. На жаль, це на сьогоднішній день так. У нас якби, ну окей, ми не ліземо в інший, в аграрний сектор, АПК це не наше.
Угу.
Ми просто ліземо в бджільництво. Да? Бджільництво взагалі, розумієте, наскільки в нас плачевний стан галузі. У нас на сьогоднішній день за 30 років незалежності ні одного факультету бджільництва. Я мовчу про якісь вищі навчальні заклади із бджільництва. Ні одного факультету бджільництва. Ну, тільки технікум в Боярці, але щось він там то працює, то не працює, щось і в Гадячі вроді непогано. Але суть в тому, що за 30 років незалежності це практично нічого не зроблено. Кафедру бджільництва і то з конярством об'єднали. І ну, я не знаю, яка там була ситуація, але я ну, однозначно це проблема в тому, що немає запиту на професію. Да? Чогось в університетах створюють, точніше ждуть цього запиту, а його потрібно створювати. Його потрібно створювати, цей запит. Так само, як і будь-який ринок, його потрібно створити. Так само ринок пасічницький, його потрібно створити, якщо його немає, да? А його на сьогоднішній день немає. І через то виходить, ми медова держава тільки за рахунок того, що ми маємо велику кількість меду, саме на тих пасічниках, які там мають 20-50 бджолосімей, ну максимум 100, держава в цілому виїжджає. І їх просто є дуже багато. У нас в Україні більше 100 тисяч пасічників. Там офіційно щось 52 чи 53 тисячі, а реально їх набагато більше. Там деякі аналітики доходять і до 300 тисяч. І до 300 тисяч, це ж просто вдуматися. Тільки за рахунок сировини ми вивозимо. Але коли за кордон поступить перша баночка з маркою Made in Ukraine, і таких баночок збільшиться від кожної компанії, яка зможе це зробити хоча б по 1 мільйону баночок в рік, от тоді наш мед будуть цінувати високо, і він буде коштувати вже не за кордоном, наш мед буде коштувати $5 за кілограм, а всередині держави наш мед буде коштувати $5 за кілограм. Але для цього ще потрібно дуже багато зробити, і саме головне поміняти цей світогляд, поміняти психологічний архетип треба поміняти, розумієте? Психологічний архетип, що ми не є якісь там виготівельники, а ми є виробники продукції з доданою вартістю.
Угу.
Саме продукція як мед, а ще ж крім меду скільки всього є, тому потрібно дуже широко над цим працювати.
Угу.
Давайте ваш такий особистий, вже чесна ваша думка. Ну, от як гадаєте, чи може пасічник в Україні жити достойно? Щоб це була професія, щоб це був прибуток?
Може. На сьогоднішній день готовий сказати, що може. Але потрібно комплексно працювати. Сказати, щоб я, коли почав бджільництво, що я взагалі нічого не заробляв, почав 13 років, то ні, бо завжди там під чітким керівництвом діда ми накачували меду, я в школу його ходив, продавав, у мене якісь карманні гроші через це завжди були десь. Ну, я себе почував, в принципі, непогано. Це якщо ми говоримо, ну, про дитинство. А якщо ми говоримо про коли я пішов в університет, то я почав розвиватися в сфері бджільництва не тільки як рамки представляти, а вже як науковець. За це ж теж додаткова плата в свою чергу. І в цілому заробляти ми на бджільництві можемо. І ми заробляємо на бджільництві, бо якби ми не заробляли, мене б на сьогоднішній день в цьому магазині не було. Але щоб, скажімо так, щоб побудувати потужний крутий бізнес на бджолах, то це однозначно потрібно комплексно. Тобто трошки пилку, трошки прополісу, трошки меду, трошки перги, трошки маткового молочка, трошки десь когось проконсультувати, десь трошки якогось вулика, десь трошки якусь рамку зробити. І таким чином можна непогано себе почувати. Але якщо ви будете чимось одним займатися, ви можете зробити так: один напрямок у вас основний, а все інше як допоміжні. Щоб ті допоміжні, коли, наприклад, сезон на мед, це коли у нас там жовтень і десь аж до березня-квітня. От тоді активно купляють мед, бо всі хворіють, всі пчихають, кашляють. В цей період ще рамки активно купляють, да? Але літом ні те, ні друге не купляють. Через то літом потрібно щось інше. А літом більш краще будуть купляти костюми, вощину. От так от, тому заробляти можна, але якщо чисто продукція, то вам треба подумати про якісь подарункові набори, вам потрібно продумати якийсь свій бренд. Але в сучасному світі ви зараз зайдіть в Інстаграм і ви побачите, ну, можна тисяч 10, мабуть, що знайти інстаграм-магазинів з бджільництвом. Да, там, де є продукція бджільництва, горішки, меду, всяка така шмаль. Але для того, щоб ми почали конкурувати, в сучасному світі це ви можете конкурувати тільки за рахунок власного персонального бренду, власного лиця. Ну, але це вже більш глобальні теми, це вже можна потім з вами говорити.
Угу. Зрозуміло. Дякую за консультацію.
Який би заробіток ви хотіли мати на мед в Україні? Ну, приблизно назвіть цифру. Любу цифру, скільки ви вважаєте достойно, щоб вам вистачало на життя для вас і вашої сім'ї. Або хоча б вас.
Ну, тисяч 50?
50 гривень чи доларів?
Ну, як доларів, то тисяч 20 було б добре.
20 тисяч доларів в рік. Я думаю, що ви можете цю суму вивести в Україні. 20 тисяч доларів в рік це навіть не мільйон гривень, це десь 800-900 тисяч. Але якщо ви будете получати 20 тисяч доларів в рік в Україні, то це приблизно буде получатися по 1500 доларів, по 1500 доларів в місяць, трошки більше, ніж 1500. То, ну, 1700. Я вам скажу, з такою зарплатою люди їдуть в Польщу за 800-900 доларів працювати, а якщо ви тут заробите 1700 чи 1500 доларів, навіть якщо 1000 доларів тут, в Україні, при наших цінах і при наших цих, то буде набагато краще, чим їхати в Польщу на ту саму полуничку, чи там горбатитися, а тут будете самі собі хазяїном. А що таке заробити 20 тисяч доларів? Це, ну, 800 тисяч гривень. Це вам потрібно викачати, якщо чисто займатися оптовою здачею меду, це 12 тонн меду при ціні 60, при ціні хоча б 100 або 80 вам треба десь в районі 10 тонн меду викачати і здати. Це якщо оптом. А якщо в роздріб, то це в половину треба менше, ну, тонн 5 реалізувати. Тому я думаю, можна справитись, цю суму витягнути. Я думаю, багато пасічників витягують цю суму за нефіг. Ну або, якщо ви навчитесь бджільництва, то можете їхати, допустим, в США, то там ви 30 тисяч доларів можете за рік заробити. Тобто доволі непогано.
Ну, питання не стільки в грошах, а бджільництво України більше цікаве. Як виїжджати, ну, немає змоги.
Тому ви хочете тут. Ну, я бажаю вам успіху. Я думаю, у вас все вийде. Гарного вам дня. І якщо вам потрібна якась порада, я вам абсолютно безкоштовно, так як ви прийшли, то можете приходити, будемо спілкуватися.
Дякую. Навзаєм.
Можливо, хочете більш детально продукцію вивчити, як що робиться. В принципі, ми вам допоможемо і передамо весь наш досвід.
Дякую.